Вітаю, друзі! Ми з України. Давайте поговоримо, як результати в цьому році. Невтішні, дуже невтішні. І по пшениці вони невтішні, по ріпаку також. Ну, по ріпаку трішки краще, ніж по пшениці. По кукурудзі, по соняшнику, по сої. Урожай низький, ціни низькі, витрати високі. Що робити? Круг замкнувся. Який вихід? Що сіяти нам в наступному році? Збільшити посіви соняшнику? Ну, в цьому році різопус його добив, кончив. В наступному році його кончив фомопсис. В цьому році хоч 2 тони ми зберемо, ну, в державі на круг. А на наступному році може бути пів тонни. Ну, колись в Аргентині на початку 2000-х років фермера ж зібрали по півтора, по два центнера соняшник через те, що фомопсис його там просто знищив. Давайте ми сьогодні похеримо сівозміни, структуру посівних площ. Давайте ми забудемо ту науку. Нам головне, щоб отримати хоча б тонну соняшнику і продати. Але в минулому році він був по 20 тисяч, в цьому році по 11, по 12 тисяч. А в наступному році ніхто не знає, по скільки буде соняшник взагалі. Я за соняшник, але я за розумний соняшник. За той соняшник, який повинен давати 4-5 тонн з гектара. Не півтора, півтори тонни, ну дві від сили, а 4-5 тонн. І такий врожай соняшник отримувати можна. І тоді ви будете з прибутком. І, друзі, так от сьогодні, мабуть, всі задумались над тим, що робити далі. Ціни на товаро-матеріальні цінності ростуть, і вони ще будуть рости. Я впевнений. Курс долара в наступному році, не знаю, який він буде, 50 гривень, чи 60, чи 100. Теж мало хто зможе спрогнозувати. То рішення які? Поставити собі в виробничих планах урожайність в два рази вищу, ніж в цьому році. Не вийде. Через те, що пшениця – це культура ризикована, вона повинна 270 днів, 260 днів від сівби до збирання, а врожайність як була 4 тонни по державі в середньому, так вона й залишається всі 30 років.
Соняшник, ну, 2,5 тонни, 2,6, більше ми не збираємо. Да, окремі господарства. Соя збираємо там по 1,5, по 2, по 2,5. Трошки ріпаку навчилися вирощувати, там хто збирає по 3, хто по 4, то і на коні. І, друзі, от який вихід? Є вихід? Є. Займатися тими культурами, які можуть дати прибуток. І насамперед це подумати, а якими культурами? І мені не подобається назва нішеві культури. Чому нішеві? Тому що площа невелика. Це як в ніші там десь лежить кучка якась тої квасолі чи сочевиці, і от ми знаємо, що це от ніша забита якоюсь там певною продукцією. Але, друзі, якщо підійти до цієї теми серйозно, то вирощуючи хороший врожай тої самої квасолі, тої самої сочевиці, чи гірчиці, чи того ж самого сафлору, який дійсно можна сьогодні посіяти по поганим ґрунтам, тобто навіть і по супіщаним, і отримати нормальний результат. А витрати будуть вдвічі менші, ніж по соняшнику. Якщо говорити за гірчицю, то крім того, що вона врожай може дати по 3 тони, плюс прибуток ви можете отримати, плюс ви ще після гірчиці посієте ту ж саму пшеницю, отримаєте обов'язково мінімум 8 тонн, через те, що фосфор, калій піднімається доверху, і урожайність за рахунок цього буде і структура покращуватися, і добрива ви можете менше дати. Тобто всі культури, які ми хочемо розглянути на нашому вебінарі, от до цього я веду, через те, що для того, щоб вийти з ситуації, із цього замкнутого кола, потрібні рішення. Ми вам пропонуємо рішення. Це в наступному році посіяти в себе на фермі площі нішевих культур, ну, хай називаються нішеві. І це такі, як квасоля, гірчиця, сочевиця, сафлор, льон олійний той же самий, який сьогодні має величезний попит. І у вас його куплять і вдень, і вночі за великі гроші. Я маю до насіння льону. Тої самої сочевиці, тільки знати, яку посіяти, чи зелену, чи жовту, для того, щоб дійсно її продати. І тому, друзі, ми підготували з нашою командою для вас вебінар по технології вирощування нішевих культур, які я тільки що назвав.
Дата проведення вебінару 7 жовтня, 12 годині дня. А більш детальну інформацію про проведення вебінару ви узнаєте під нашим відео. Чекаємо на вас з нетерпінням. Хочете бути успішними? Тоді запрошуємо вебінар. Ви узнаєте дуже багато цікавих речей. І я скажу, що всі, хто вирощував нішеві культури і мали якісь негативні результати, то вони перш всього не були готові теоретично. Тому що, щоб добути досвід, друзі, за один день чи за один рік ви його не набудете. Але якщо ви не будете готові теоретично, вам важко буде підготуватися. І тому все, що буде касатися вирощування, підбору сортів, система живлення, система захисту по цим нішевим культурам, все буде на нашому вебінарі. Запрошуємо до нас на вебінар. Чекаємо з нетерпінням.